Всім добрий день, робимо відеоогляд на стан мотоциклу Kawasaki Z1000. Знімаємо в гарній якості, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все більш детально, що потрібно. Знімаємо на сонці, зверніть увагу. На сонці видно всі недоліки, всі царапини, подряпини, пошкодження. Тому саме для цього на сонці і знімаємо. Мотоцикл з АБС. Один із самих найкрасивіших, самих найліквідніших мотоциклів. В принципі, це Kawasaki Z1000. В такому стані. І додатково, це вже встановлено додатково в Японії. Також додатково вже було встановлено в Японії оця машинка радіальна, крута італійська. Це дорога штука, так сказати. Дзеркала не просто чорні, бачите, а в двох кольорах виконані. Також круто. Взагалі дизайн у мотоцикла суперовий. По крилу, бачите, все стан класний. Протектор в гарному стані такий. Мотоцикл цей з АБС. Звісно. По диску, по гальмівному. Мотоцикл пробіга 16 тисяч кілометрів. Мінімальний знос присутній. Робоча область, дивіться, все ідеально, все глянець, ніде ніяких ні корозій, ні сколів, нічого немає. Радіатор, бачите, соти всі рівненькі. Ну як всі, ні, є ось парочку зам'ятих, але це ні на що не впливає, просто що воно, бачите, воно як є недолік, то я його показую. Це бруд, це бруд. Уже встановлені такі круті поворотнички, дуже круті. LED це, звісно. Так вони виглядають. Їх майже незамітно, але світять вони яскраво. У цих версіях навіть ковпачки, дивіться, зелені зробили Kawasaki. Бачите, вони дещо вицвіли по кольору, але вони навіть зелені. А може, це вже японець якийсь поставив. Тут встановлені кришки GB Racing, це тюнінг, захист двигуна. Знизу дивіться, колектор в якому стані. Бачите? Це все витирається, можна помити. Далі дивимось. Це все також можна помити, це бруд. Отут є пошкрябина така, ось бачите, її закрасили чорним кольором. Ну, це такий недолік, який, знаєте, зблизька треба дивитися, то взагалі захисна накладка. Далі, далі, дивимось. Задній диск знос не відчувається, його майже немає.
Так, гума в отакому стані. Класний стан гуми. Тюнінгова рамка під номер з встроєними поворотниками. Також крута рамка Active. Вона на багатьох мотоциклах приїжджає до нас з Японії. Сідло таке в колір. Круте. Ланцюг, зірка. Бачите, в такому стані. Тут затертість є невеличка. Тут все ціле. Також захисна кришка GB Racing з цього боку на кришку двигуна. Вон, дивіться, все показую детально, бачите? Знизу. Грузики Z1000, гріпси Дайтона. Це класні такі прилипаючі гріпси. Дзеркала ніде не потріскані, не пошорхані, без подряпин. З цього боку, будь ласка. Дивіться, радіатор, гальма, перо, бачите, також в ідеалі все. Отут гальмівний диск також має невеликий знос. Далі, давайте подивимось з приводу. Така штука вже встановлена. По ключам. Два ключі і три ключі від сидіння. Заведемо. 16 тисяч 6 кілометрів пробігу. Джиртронік вже встановлений. Це показчик передачі, хоча він і тут є. Не знаю, людина захотіла красненьке собі. Наліпка є вже. Отакий мотоцикл в такому стані. Крутий стан мотоцикла.